Вітаю вас, мої друзі, на моєму каналі. Я Інкогніта Тетяна із Дніпра. Сьогодні у мене третє серпня і томати, я вам їх показувала у кінці липня, вони ще були зеленкуваті. Зараз вони мають ось такий вигляд. Нижнє листя вже потрібно видалити от до цих томатів, усе листя потрібно видалити, щоб томати швидше спіли. А ще є один спосіб такий дуже гарний, щоб швидше зріли томати, то потрібно під томати покласти або ну, яблуко, або шкурку банана. І тоді томати будуть скоріше спінути. Це томат Махітос, це гібрид. І я хочу вам показати, який же він зараз вже як созрів, що там у нього внутрі. Ну, давайте подивимося весь кущ. Ось такий. То він зовсім був зеленкуватий, а тепер ось отакий. Ну що, ну давайте знімемо. Ну, ось от, от, ось такий томат знімемо зараз. Ну, знімемо оцей нижній помідорчик і підемо додому, подивимось, який він там буде внутрі. Чи є там такі білі прожилки, чи немає. Зірвала три томата сьогодні. Підемо куштувати. Ось такі помідорчики. Дуже смачні і солодкі.